Конкретно е, про нас е, вони, напевно, не здогадувалися. Напевно, все думали, що це розвіддрони, що нас там не було. Е, Йшла по водичку, несли з пустими пакетами, з пустими бутилками, шукали воду, але не дійшли. Е, Далі, через буквально хвилин тридцять, годину, е, інша двійка, теж потеряшки, які не знали про те, що ми тут, перед смертю кричали, що "Свої, свої". Це до того, що взагалі не було розуміння у них, що ми знаходимося тут. Був ще один, е, який передавав по рації, що "Я йду к тебе, Богдан, я йду к тебе, Богдан". Е, Не дійшов до Богдана. Ще був випадок, як е, вже до нас в хату заліз русський, відкриває ось так двері і теж питає: "Свої?" В садку кряхчали. Ми це чули декілька днів, передавали по рації. Покряхчали пару днів і все, більше ми їх там не чули. Е, Чуємо, доповідаємо в рацію, що ось тут е, ба- е, спо- е, чуємо противника. Е, І вже по ньому летить е, е, наші дрони.